Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Возлюблені, дорогі брати і сестри, сьогоднішній недільний день ми з вами чули два євангельських оповідання. І ось в другому оповіданні сьогодні розповідається про зцілення біснуватої дочки хананіянки. Говориться про те, що Господь, вийшовши з приділ Іудеї, направився в місцевість Тіра і Сідону. Тобто це була місцевість язичницька. І коли Господь проходив цією місцевістю, деяка жінка дізналася, що йде Христос, вийшла йому назустріч, і, як сказано в Євангелії, возопіла, тобто кричала: «Ісусе, Сине Давидов, помилуй мя. Дочь моя біснується». Цікаво те, що, браття і сестри, Хананянка не каже: «Ісусе, Сине Давиду, помилуй мою дочку», тому що вона хвора. І хвора тим, що в ній знаходиться злий дух. А вона говорить: «Помилуй мене». Проте Господь нічого їй не відповідає. Вона далі продовжує йти за ним, за Спасителем, який йшов з учнями. І ось цікаво, чому Христос мовчить, не відповідає на її прохання. І вона далі продовжує кричати і просити про зцілення своєї дочки. Так що вже аж учні, майбутні апостоли, говорять, що дай їй відповідь на її прохання, тому що вона за нами йде і не дає нам спокою. І тоді Господь говорить учням, що я прийшов насамперед до тих, хто погибає в домі Ізраїлю, к овцам, погибшим дома Ізраїлева, тобто к боговибраному народу.
Але жінка хананіянка, тобто язичниця, не відступає і далі продовжує йти за Христом. І тоді Господь їй, вона підходить і каже: Ісусе, Сине Божий, помилуй мене, допоможи. І Він їй говорить тоді так, можна сказати, на перший погляд, жорстко, що недобре забрати хліб в дітей і віддати їх псам, тобто собакам. На ці слова Спасителя жінка хананіянка відповідає: так, Господи, я згодна, але і пси питаються з укруг, тобто крихт своїх господ. І тоді Господь сказав: о, жінко, велика віра твоя, нехай буде тобі по проханню твоєму. І сказано в Євангелії, той час зцілилася її дочка, і вийшов злий дух з її дочки, і вона стала здоровою. Ось таке коротке євангельське оповідання сьогодні нам пропонує Свята Православна Церква. Цікаво те, що, дорогі браті і сестри, це оповідання міститься в двох євангелістів – Матфія і Марка. І якщо почитати саме цю подію євангеліста Марка про зцілення біснуючейся дочері хананіянки, то євангеліст Марк уточнює, що вона була за походженням сирофінікійка. Що це за місцевість? Це була область за межами уже Іудеї, на північно-захід від Капернаума, Тір і Сидон. Це міста, де народ тої місцевості був настільки язичницького, скажімо так, віросповідання, вірили в язичницьких богів, а їхні боги були настільки страшні, що вони, щоб принести жертву язичницькому богу, порою малих дітей, младенців приносили в жертву. Настільки був кровожадний і кровавий їхній язичницький бог.
І от недаремно саме жінка хананіянка, теж будучи язичницею, а ми знаємо, що іудеї дуже презирали язичників. Вони вважали, що це щось скверне, таке, що треба відсторонюватись, збігати, не спілкуватися з такими людьми, тому що це є як нечисте. І тому часто порівнювалися язичники з псами. Тому недаремно Бог говорить, що недобре забрати хліб у дітей, тобто у дітей це мається на увазі в іудейського народу Ізраїля, і віддати псам. Тобто порівняння таке з язичниками, як собаками. Про що нам говорить сьогоднішнє євангельське оповідання? Про що воно хоче нам сказати? Дорогі браті і сестри, про такі великі чесноти християнські, як віра, смирення і терпіння. Давайте уявимо собі, ми також часто зачасту маємо свої прохання особисті, різного характеру. Хтось просить за своїх дітей, хтось просить за своїх внуків, за батьків, за рідних, за братів, за сестер. І от ми приходимо в храм, вимовляємо ці прохання про себе, слухаємо, що говорить священник, диякон. Але не завжди отримуємо те, що просимо. І що тоді? Тоді часто буває, приходить така думка, що Бог нас не чує. І хтось виходить через деякий період часу в унинні, в розчаруванні, каже, Бог мене не чує. І уходимо. Але давайте подивимося на цю хананіянку. Вона ж була язичниця, навіть не з Богом вибраного народу. І Господь не відповідав на початку на її прохання. Мовчав. Для чого? Питається Господь, мовчить. Якщо іншим, він відразу відповідає. Підійшов слуга капернаумського сотника і говорить, що Господи, зціли мого слугу, тому що він хворий, лежачий. А Господь йому відразу відповідає, добре, я прийду до тебе додому. А він каже, Господи, я знаю, що ти можеш тільки сказати слово, і зцілиться мій слуга. І тоді Господь відповідає йому, я не бачив такої віри ще ніде.
І ось цей приклад з хананеянкою також Господь їй говорить, можливо, як на перший погляд, якісь такі принизливі, оскорбительні слова, принижуючи, що недобре взяти хліб у дітей і віддати псам. А якби нам так сказали? Напевно, багато би з нас би розвернулося, образилось би і пішло. І пішли б. А вона не відступає. Вона проявляє терпіння, упорство і смирення. Говорить: да, Господи, я язичниця, я, можливо, недостойна просити всього того, що зараз прошу. Але і навіть язичники, собаки, харчуються від крихт господ своїх. Тобто і такі люди також мають надію, що отримують крихти спасіння. Ось, дорогі браті і сестри, сьогоднішній приклад Хананеянки про те, що і наша з вами віра, а насамперед сьогодні Євангеліє про тверду віру. Як говорив святитель Ігнатій Кавказький, той самий Ігнатій Брянчанінов, каже, що ключ до Бога лежить через віру. Не маловір'я, не сомнення, а буде чи не буде, а така віра, як в хананеянки. Ключ до Бога лежить через сильну і крепку справжню віру. Та віра, яка не сумнівається. На жаль, ми в такому зараз часі, що якби до нас хтось підійшов, ми в когось просимо, до нас підійшов, а нам хтось грубо відповів. На жаль, включається така пристрасть, як гордість, що можемо образитись, да як він має право таке сказати на мене. А Хананеянка проявила смирення. Тому що апостол Іаков сказав своєму одному із послань: Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Ось до чого ми повинні, дорогі брати та сестри, в своєму житті стремитися, якщо хочемо отримати те, що просимо.
Праведний Іоанн Кронштадтський в одній з своїх проповідях говорить до своєї пастви: якщо ти не отримав після прохання відразу те, що ти просиш, то ти не відчаюйся, не впадай в печаль, в униння, а продовжуй далі усердно молитись з надією на того, що Бог дасть тобі те, що ти просиш. І сам Господь каже, те, що ви просите у Бога, дасть вам Бог. Але умова для цього потрібна. Яка? Наша сильна, крепка віра. Ось, дорогі браті і сестри, часто в житті ми, коли живемо, хочемо, щоб Господь виконав всі наші прохання. Але не завжди буває те, що ми просимо, і корисне для нас. Не завжди. Бог краще знає, що нам потрібно. Пророк Ісая ще в Старому Завіті сказав: «Мої думки не ваші думки. Тому що як небо вище землі, так і шляхи Божі вище шляхів ваших». Бог знає кожного із нас те, що Він просить. Ще важливим фактором сьогоднішнього євангельського оповідання є те, що навіть коли ми з вами не відразу отримуємо, то хананеянка також ішла, і Бог мовчав. Для чого? Для того, щоб випробувати і спитати її віру. І коли вона проявила цю таку упорство, оце таку, знаєте, твердість, яка повинна і в нас бути, не розчарування, а коли ми також йдемо, і навіть якщо не отримуємо в той чи інший час, день, просиме, ми повинні все рівно упорно молитись, упорно надіятись, щоб Господь і нам сказав: велика віра ваша, як віра була в цієї жінки. Цікаво є те, дорогі браті і сестри, що перед цим євангельським оповіданням, перед тим, як Господь відправився в місцевість Тіра і Сідона, тобто за приділи Іудеї, Господь обличив перед цим Фарисей. Воно взаємосв'язано з сьогоднішнім євангельським оповіданням. Там було облічення того, що фарисеї, книжники настільки соблюдали предписання, що в який день їсти, вкушати, з ким здороватися, з ким не здороватись, до чого прикасатись, до чого не прикасатись, що й зайшли в дуже сильну крайність. І Господь їм сказав основні слова, що людину оскверняє не те, що в неї входить, а людину оскверняє те, що з неї виходить. Тобто думки, помисли, сердечні помисли, гнів, прелюбодіяння, злоба, ненависть, осуд. Саме більше, що їсть наше серце, це осуд. А за осудом, він же сам по собі немає. Осуд, значить, осуждає все. Там, де є осуд, там є гордість. І Господь говорить, що ученикам, що повірте, страшно вже не те, настільки, що ти з'їв невмитими руками, а оскверняє не те, що виходить із людини, тобто з її уст. І ось, дорогі браті і сестри, сьогоднішнє євангельське оповідання також язичниця, це хананеянка, можна сказати, скверна. Не можна було такими спілкуватися в той час. А Господь іде і спілкується із самарянами, і хананіянами, і з іншими язичниками. Чому? Тому що віра їх подібна вірі того розбійника, який, будучи розіп'ятим справедливо за свої злодіяння, він був розбійник. Але що він промовив перед своєю смертю, бачачи по праву сторону від себе Христа, Спасителя світу? Він не сказав в своєму проханні: Боже, зроби так, щоб і я був в раю. Дай мені, я теж хочу бути в царстві Твому небесному. Ні. Він знав, що він грішний, і він розумів своє недостоїнство, він тільки сказав: пом'яни мене в царстві Твоєму, тобто згадай. І він просив тільки згадати його, а отримав те, що й сам не очікував.
Отныне ты будешь со мною в раю. Тому, дорогі браття і сестри, коли ми щось просимо, повірте, Господь не тільки бачить, що нам потрібно, Господь може дати навіть більше того, що ми просимо, більше того понад наших сил, що нам потрібно. Тільки потрібно для цього сокрушене серце, чиста, глибока віра, покаяння і любов до Бога і ближнього. Амінь.